На два з половиною мільйони гривень Укртрансбезпека виявила порушень за минулий тиждень на Буковині. З дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України посилив умови перевезення вантажівок. Команда Сі чотири виїхала на дорожню перевірку з інспекторами Укртрансбезпеки. Які порушення виявили під час рейду? Про це далі.
Укртрансбезпека посилила рейди на магістралях Чернівецької області. Перевірками хочуть мотивувати водіїв дотримуватися правил перевезення та мати при собі документи. Якою є норма перевезень та хто оплачує штраф? Під час спільного рейду з Укртрансбезпекою зафіксували два порушення – перевезення будматеріалів та пасажирські перевезення.
Бажаю здоров'я. Укртрансбезпека вас зупинила. Орловський Віктор Володимирович, ось моє посвідчення жетон, відділ державного контролю Чернівецької області. Документальний контроль робимо, якщо з документами все в порядку, п'ять хвилин побажаємо щасливої дороги. У вас регулярний маршрут, правильно я розумію? Супер. Давайте всі документи для регулярного маршрута. Схема, розклад руху. Водій їде дві з половиною години. Йому дозволяється їхати чотири з половиною години, потім він повинен зробити обов'язково сорокап'ятихвилинну перерву, їхати ще чотири з половиною години. Таким чином його час водія не повинен перевищити дев'ять годин, дозволяється двічі на тиждень десять годин.
Виявилось, що водій не зареєстрований у єдиній системі «Шлях». За це йому виписали акт. Програма дозволяє водіям-чоловікам легально перетинати кордон. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вона діє на всій території України.
Це не штрафні санкції, це порушення ліцензійних умов, а саме пункту двадцять сім підпункту чотири. Всі транспортні засоби суб'єкта господарювання, якими він виконує господарчу діяльність, мають бути внесені в єдиний комплекс інформаційних систем «Шлях».
Друге порушення зафіксували у водія великогабаритного транспорту, який перевозив будівельний пісок. В результаті перевірки виявили, що вага перевищувала норму на сорок відсотків.
Що, перегруз?
Так.
Скільки?
Дивіться, у вас загально тридцять п'ять.
Не може бути.
Давайте я трошки.
А загальне у вас йде двадцять вісім сто. Зараз ми підрахуємо.
Там в техпаспорті написано кілька, тридцять.
Дивіться, в техпаспорті пише одне, а законодавством дозволено друге.
Ну, то що я писав?
Техпаспорті то є технічні характеристики даного транспорту.
Скільки ви можете? Я що писав техпаспорт, що?
В техпаспорті, то скільки машина витримує. Хвилин п'ятнадцять зачекайте, вас покличуть для ознайомлення. Прошу. Згідно законодавства, у вас дозволено двадцять три тонни. Згідно пункту двадцять два п'ять про дорожній рух. Згідно зважування, якщо підрахувати останні дві вісі, у вас виходить двадцять вісім сто п'ятдесят кілограм. Норма двадцять три. Тобто на осьове у вас порушення двадцять два тридцять дев'ять відсотків.
Зараз інспектор складе акт про це правопорушення. Ну, ми беремо загалом більший коефіцієнт, тобто у вас з загальної маси порушено на тридцять вісім відсотків. Це складається на перевізника.
Е, якраз в цьому випадку, ще коли ми складаємо акт про перевищення транспортним засобом вагових параметрів, то адмінпрактика нашої служби буде притягувати до відповідальності не тільки перевізника, а й вантажовідправника за неправильні, невірні е, дані в Т Т Н.
У дві тисячі двадцять третьому році Кабінет міністрів України прописав для Укртрансбезпеки інструменти захисту дорожньої інфраструктури. Один з них – супроводження вантажівок, які мають ознаки порушення габаритно-вагових норм до пунктів габаритно-вагового контролю.
Якщо водій відмовляється від супровіду, ми складаємо акт блокування, блокуємо транспортний засіб нашими блокуючими пристроями, транспортному засобу забороняється подальший рух. Це є дуже дієва дія, дієвий вплив на недоброчесних перевізників. Бо до цього ми працювали в режимі е, виписав штраф, він поїхав далі. Тобто не було самого факту зберігання доріг.
З десятого по сімнадцяте червня Укртрансбезпека у Чернівецькій області зафіксувала сто тридцять актів з сімсот п'ятдесятьма правопорушеннями на суму понад два і п'ять мільйона гривень. Євген Паселюк, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.